Попри повномасштабну війну в Україні, двері Вінницького обласного краєзнавчого музею відчинені для усіх, хто прагне дізнатися більше про минуле та сьогодення краю. Працівники ж закладу роблять усе можливе, аби вінничани та гості міста могли не просто переглянути експонати, а поринути в атмосферу тієї чи іншої епохи. Так, відвідувачів театралізованої екскурсії «Тіні незабутих предків» зустріла неандерталка. Тож про життя первісних людей дізнавалися з перших вуст.
З такого мамонта ми брали не лише м'ясо, а ще й кістки. Будівлі, звичайно, ми свої не крили їхньою шкірою, вона занадто груба для наших крем'яних знарядь. Ми покривали свої будівлі шкірами, наприклад, зубрів, ну чи оленів північних, які до нас також тоді сюди забігали. А ось кістками мамонтів, великими кістками, ми покривали свої круглі будівлі зверху, використовували череп, лопатки та кістки кінцівок. Будувати ми вміли житло уже в 10 років. Взагалі, до 10 років, якщо ти хочеш вижити, в принципі, тобі потрібно вміти полювати, робити крем'яні знаряддя праці. Тобі потрібно розбиратися у грибах, рослинах. Тож можна сміливо сказати, що все-таки головною нашою зброєю є розум.
Отже, неандертальці були розумні, хитрі, кмітливі, сильні та витривалі. А ось посміхатись вони не вміли.
Неандертальці, як я, не посміхалися. Знали про це? І емоцій у нас також не було. І взагалі я страшненька неандертальська дівчина. Занадто струнка, занадто висока, з прямим лобом, а має бути ось такий покосий. А ось фізично неандертальці були розвинені набагато краще, ніж сапіенси.
Ще один яскравий період на теренах нашого краю є сарматська доба, знаменна пам'ятками духовної та матеріальної культури.
У третьому столітті до нашої ери сармати дуже швидко і агресивно відтіснили скіфів і якби опанували європейські степи. Саме в цей період, коли вони дісталися до Східної Європи, їх стали помічати саме античні письменники і відзначати у своїх творах. Відповідно, на древніх картах почало замість Скіфії позначатися наша територія як Сарматія. Загалом сама сарматська культура набула свого такого найвеличнішого розвитку саме вже у першому столітті нашої ери. Саме з цим періодом пов'язані і Велика кількість поховань сарматської знаті, яка вивчалася у Вінницькій області саме біля села Пороги на Ямпільщині. До цих поховань належить одне досить цікаве поховання чоловіче, яке являло собою катакомбу, в якій знаходилося дубовий саркофаг з небіжчиком. В цьому похованні знаходилось досить багато, по-перше, скажімо так, римських дорогих амфор, зброї та чисельна кількість золотих та срібних прикрас. Загалом цей одяг небіжчика являв собою коротку червону шкіряну куртку та вузькі штани, які були характерні саме для вершників. На лівій руці у цього чоловіка знаходився досить масивний золотий браслет, а на другій руці знаходилась гастагна, так звана шкіряний щиток, який захищав руку від ударів тятивою при стрільбі з луку. На гастагні знаходилася золота накладка, яку ви можете побачити ось тут. Вона була оздоблена таким тисненим орнаментом. У цього небіжчика на поясі знаходився парадний пояс з золотою гарнітурою та був портупейний пояс з прикріпленим до стегна мечем. Загалом це було досить унікальним те, що саме завдяки археологічній знахідці була можливість відстежити саме кріплення меча до стегна. Звісно, в цьому ж похованні знаходився парадний меч, він мав невеликий розмір з кільцевим навершем, що було досить характерним для сармат, і золотими накладками, які прикрашали піхви. Але це вже було, звісно, досить таким унікальним. Загалом саме цей меч вважається єдиним екземпляром саме парадного сарматського меча, який був знайдений на північному Причорномор'ї.
На території нашого краю сармати панували майже 4 століття і залишили по собі великий спадок, власне, як і наступні покоління.
Кільцевим навершем, що було досить характерним для сармат. Знову ж таки, завдяки цьому мирному договору сармати сучасний правили саме за Римською імперією близько.
Наступні покоління — це вже фактично я. Я тут являю собою руського воїна. Ну, що таке Русь? Русь — це вікінги, варяги, які прийшли з півночі і зробили тут свою державу. Заснували Київ і як базу використовуючи, поступово династія Рюриковичів підкорила собі місцеві слов'ян. Ну, власне, наступні покоління, яким передали свої вміння сармати, це були, власне, слов'яни.
Ну, то, що я вдітий, я зараз вдітий як варяг, власне, черевики за зразками, знайденими, власне, в Скандинавії. Обмотки на ногах, плетені голкою шкарпетки, там обмотки на нижній частині ноги. Власне, через такі обмотки загинув чоловік одної з дочок Ярослава Мудрого. Тільки не Анни Ярославни, яку всі знають, а Єлизавети, яку знають набагато менше. Її чоловік Харальд загинув в бою, бо в нього розмоталась така обмотка, він запутався, його вбили. <laughs> Власне, це був самий кінець епохи вікінгів, тому що він загинув за 2 тижні до битви під Гастінгсом, коли Вільгельм Завойовник завоював Англію. І загинув він теж в Англії. Власне, штани переважно у ті часи були не сильно широкі, тому що сильно широкі це треба багато тканини. Сильно широкі могли дозволити собі ну дуже багаті воїни. Там, ну як вони хвалилися одному арабу, перебуваючи на Волзі, вони казали, що там іде до 100 ліктів, це щось так виходить, там дуже багато, там вчені починають сперечатися, що якщо 100 ліктів на одну штанину, то це взагалі ніхто носити не зможе. Ну, були люди унікальні, які спробували це відтворити, в цьому не можна ходити. Ну, по 100, по 50 ліктів на одну штанину ще якось, але це виходить отаке, ось щось таке. Але це не ті шаровари, які потім набагато пізніше носили козаки.
І, звісно, у воїна має бути зброя.
З озброєння був обов'язково ніж, у того, хто носив кольчугу, обов'язково був би ще й меч і був би шолом, але дуже багато воїнів, особливо слов'янських, неварязьких, обходились щитом і сокирою. Власне, сокира – це дуже такий старий предмет озброєння, і фактично два перших види озброєння, які придумали люди, штучно зроблені, це спис і сокира. Це друге після ручного рубила, це коли ручне рубило прив'язують до дерев'яшки, це виходить або спис, якщо вістря по осі, або сокира, якщо впоперек. І от в цій вітрині ви можете побачити вже трошки оригіналів, а не реконструкцію, як є на мені. Власне, сокира часів трипільської культури, ну це ще так універсальна, це робочий інструмент, який можна використати в бою. А оце вже епоха бронзи, то це вже у нас їй десь 4000 років. Це вже чисто бойова сокирка, сокира-молот, кам'яна, призначена для обробки дальніх, які підійшли занадто ближніх. Ближніх не обробляли.
Ну і, власне, далі у нас дві сокири, оригінал і реконструкція. Це вже якраз моєї епохи, епохи Русі. Ну, от оригінал, щось таке у мене в руці, приблизно на руків'я 60-80 см насаджувалася така сокирка, і нею можна воювати в бою. Бойові сокири такі, ну, вони важили, от були десь приблизно такого розміру, і важили, ну, якщо це на одну руку, і важили приблизно до 500 грам. Чому? Тому що якщо сокира більшого розміру і важить там більше, то це вже треба робити довшу ручку і працювати двома руками. Це вже сокира чисто піхотинця. А у нас сокири, ну, воїни на території Поділля і всієї України, це переважно кавалерія.
Новою прогресивною сторінкою в історії є розвиток писемності.
Вміння читати і писати є основними такими в освіті. Власне, писемність, письмо – це передавання мови за допомогою графічних символів, знаків, тому що що іще можна назвати буквою? Ну, таким чином варто, напевно, згадати про слов'ян, саме про тих людей, які проживали в середньовіччі, тому що виводити історію писемності можна дуже з далеких часів. Так от, загалом писемність слов'янська і взагалі слов'яни відомі з візантійських різноманітних писемних джерел. Зокрема, також ось відомі договори князя Олега та князя Ігоря 911-944 років. Вони були двомовними. Тобто був екземпляр грецькою, був екземпляр давньоруською мовами. А ось уже кирилиця, та сама абетка, за якою саме відоме уже слов'янське письмо, вона з'явилася після того, як у 988 році Володимир Святославич повністю вже охрестив Русь офіційно. Християнство стало поширеним. Тоді і саме з'явилася нова писемність. Також уже з 10 по 12 століття у нас, відповідно, впроваджується освіта, вона стає більш поширеною, тобто Володимир Святославич, він відкрив перші такі школи для боярських дітей і також для ось таких заможніх верств населення. І уже потім, отримуючи таке ось вміння там читати, писати, там стаючи освіченими, люди починають тягнутися до книжок. Також у Київській Русі з'являється новий такий жанр – літописання.
Літописи складали монахи, писали гусячим пером, чорнило виготовляли власноруч.
Для того, щоб виготовляти чорнила, нам була потрібна якась водна основа. Ось тут у мене є трошки водички, але вона вже зафарбована.
І потрібні були чорнильні горішки. Ось такі. Ви їх можете знайти навіть зараз в будь-якому лісі. Але попереджаю, це не плід, це не ягідка, яку можна отак от з'їсти. Так нельзя робити. Тому що це насправді гнізда паразитів, які вони ось так залишають. І коли ми додаємо ось такі чорнильні горішки у якусь ємність, заливаємо їх трошки водичкою, ось вони. І починаємо їх ось тут толочити, ми їх ось так толочимо, толочимо, толочимо. Все це потовкли. І додаємо всередину таку штуку, як мідний купорос. Ось я зараз цю всю воду зілью сюди, бачите, ту, що в мене тут була. І засипаю сюди трошки ось таку от ложечку мідного купоросу для того, щоб отримати колір яскравий, чіткий чорний. Скільки насиплете, настільки буде чорнило насичене.
Наступна локація – Подільська оселя. Тут можна дізнатися, як жили наші пращури в селі.
Подільська оселя, вона починається з чого? Зазвичай із господарського двору. І в залежності від того, чим займалася родина, чи це вона займалася землеробством, чи тваринництвом, чи господарі цієї садиби були ремісниками. Ось, наприклад, ось тут показано садиба братів Герасименки, які прославили наш край, нашу Вінниччину якраз тим, що займалися гончарством. А ось тут ми бачимо таку господарську споруду, яка, ну, зараз ми б назвали її сарайчик, да, для сільськогосподарського реманенту. А колись вони називалися, там мали різні назви, наприклад, возовня, чи піднакат, шопа. І тут ми бачимо, значить, що зараз вже такі роботи основні в полі якби завершені, бо це робилося навесні. І ось господар поскладав дуже так дбайливо свій сільськогосподарський реманент. Ну, якщо говорити, що якщо в господі була пара волів чи пара коней і був плуг, борона, то, звичайно, це, мабуть, сьогодні прирівнялось до того, що хтось має трактора і може обробляти свої земельні наділи. Тобто це були досить такі вартісні речі для селянина. Крім того, ми бачимо, що ось тут у нас є коса з грабками, все. Наприклад, є жіночі реманенти, такі як дергальні щітки, праник і качалка для прасування одягу. Крім того, ми бачимо таку ступу, це ручна і ступа ніжна. До речі, ось араби говорять, що там, наприклад, о, в мене така дома є, і ми нею користуємося. Крім того, є ціпи для обмолочення зерна. Є така дорожна валіза, ну, не потрібний Такі горщики, які зараз не треба, але потім вони в господарстві знадобляться. Вила двояки, жлутна або зільниця – це прообраз пральної машини для того, щоб замочити білизну і потім нести її на річку прасувати, то ось спочатку використовували зільницю або жлутну.
В цей самий час містяни облаштовували помешкання наступним чином.
Помешкання тогочасне, воно було дуже дорогим. В центрі зняти трьохкімнатну квартиру вартувало десь приблизно 20-30 карбованців на місяць. В принципі, це в самих таких великих містах, як Одеса, Київ, Санкт-Петербург, Москва, це так само вартувало. Тобто у нас дуже дороге було завжди житло. І ось ми бачимо, що середній клас, значить, ну, він намагався, щоб житло відповідало тогочасним вимогам. Значить, для того, щоб родина могла комфортно себе почуватися в цьому житлі, потрібно, щоб був обов'язково для господарів кабінет. І ось ви бачите такий кабінет інженера-механіка Ізвєкова. Ну і обов'язковим таким значить, кімнатою це була вітальня. Вітальня, їдальня, так і, звичайно, спальня. Ось ми бачимо, що є у нас така невеличкий шматочок, тут відтворили інтер'єру вітальні, їдальні. Так, ну і бачимо, що якраз на початку ХХ століття наші вінничани одягалися як європейці, за європейською модою. Якщо жінкам завжди вже в ті часи Париж, Франція диктувала моду, то законодавцем чоловічої моди був Лондон. Ось тут ми бачимо, що вже в цей час, на початку ХХ століття, так би мовити, вінничани всіма благами цивілізації користуються, це і телефоном, і електричним освітленням, а ще вони дбають про опалення, про провітрювання, вентиляцію. Ми бачимо ось такі гарні печі, каміни. І ось є у нас такий цікавий експонат, це як зазвичай парні вази, трохи достатку з грифоном і таким баранчиком. Ну і ще одним таким обов'язковим, значить, було атрибутом, звичайно, вітальні збиралася вся сім'я, чи там за сніданком, чи за вечерею, чи за обідом, якщо це так вдавалося. І були такий, значить, елемент, як чаювання за самоваром. Також ми бачимо шафу. І дуже хочу звернути на ось той флакон, який стоїть у цій шафі. Це не для парфумів, це флакон для того, щоб не доставала вас комашня. Його запалювали спеціально і привезений він із-за кордону, із Франції. Що у нас там є? Годинник, різні підсвічники, вазочки, звичайно. Ну і от такого самого, ну, так би мовити, самі бідні собі могли дозволити ось такі тарелі, як випускало товариство Кузнєцова.
Історія нашого краю має багато яскравих сторінок. Були часи піднесення, були й періоди занепаду, був мир, були і війни. Велика трагедія в нашій країні коїться і сьогодні, та українці непереможні.